Усім, всім, всім весняний привіт! Фізкульт вам привіт! Ми продовжуємо з вами крокувати стежками весни. Тож давайте долучатися разом та перевіряти свої рухові навики. Ви їх ще, напевно, не забули, сподіваюся. Отже, давайте з вами проведемо весняну фізкультуру і починаємо ми, як зазвичай, з крокування. Слухайте уважно. Починаємо ми крокувати. Один, два, один, два, один, два. Пішли по колу. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Назад. Один, два. Спинку тримаємо рівно. На місці крокуємо. Один, два, один, два, один, два. На місці. Стій. Один, два. Продовжуємо ми йти на носочках стежкою весни. Ось так от пішли на носочках. На носочках можна вправо, по колу, можна вліво. Спинку ми тримаємо постійно рівно. Ось так от. Пройшлися ми на носочках. Тепер ми руки ставимо в сторону і пішли на п'яточках. Ось так от на п'яточках. Молодці. Ідемо, йдемо на п'ятках. Спинку тримаємо рівно, руки в сторони. Добре, пройшлися. Руки ми тримаємо в кулаки і легенько побіжали, попливли. Побіжали, побіжали. Ось так от. Легенько, легенько, легенько побіжали, побіжали. Ось ми добіжали, зробили вдох, видохнули, зробили вдох, видохнули. Молодці, діти! Продовжуємо нашу руханку. Весна прийшла. Сонечко нас зігріває, а ми показуємо, які ми сильні та натреновані.
Ноги разом, руки на поясі. Починаємо вітати нашу весну. Вперед ручки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили, привітали нашу весну. Ножки тримаємо ось так от на ширині плечей. І давайте привітаємо наше сонечко, аплодуючи і піднімаючи наші руки вгору, нахиляючи тулуб. Один, два, три. Оплеска. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ми закінчили цю вправу. Далі ми привітаємо нашу весну, повертаючи тулуб вправо-вліво. Кожній тваринці, кожному жучку, кожній пташці. Отже, починаємо. Один, два, долоні вгору. Три, чотири. Посміхаючись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ми показали, ми з вами поздоровались. А зараз давайте покажемо, як ми високо піднімаємо наші коліна, аплодуючи під ними. Один, ось так, от, два оплеси, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Молодці, діти, продовжуємо. Давайте з вами нахилимося, обидві руки назад. Отже, починаємо. Один, два. Достаємо до носочки. Три, чотири. Або до підлоги. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили нашу вправу, руки на поясі. І починаємо ми з вами присідати. Уоу! Один, радіємо весні. Два. І три. І чотири. Один.
Два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Молодці, які діти. А ну-ка, як ви вмієте стрибати на одній ножці? Ось так я. Ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля. І на другій ножці трошки відпочиночок. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ми радіємо весні. Ось так от. І можна поміняти. Ще раз. Ось так от стрибаємо. Молодці які. І закінчуємо. Ось так ножки переминулися. Зробили вдох. Видихнули. Вдох. Видихнули. От такі молодці діти. А надалі у нас весняна гра. Весняна наша гра називається «Місяці». Весняні місяці. Діти, а ну-ка розкажіть мені, будь ласка, які ви знаєте весняні місяці? Правильно, перший, який зараз березень, який наступний? Квітень, правильно. І третій місяць весни. Травень. Все вірно. Правильно ви сказали, які місяці. А зараз хочеться перевірити в цій грі вашу увагу. Отже, я покажу декілька рухів на березень, якісь рухи на квітень і рухи на травень. Ви повинні слухати ведучого, і коли скажуть вам березень, ви повинні одні рухи зробити, квітень інші, травень інші рухи. І, можливо, буде ось такий переворот, де будуть неправильно чередуватися наші місяці. Але ви повинні рухи зробити так само за місяцем. Отже, ось така гра на увагу. Починаємо.
Березень.
Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Квітень.
Ля-ля. Хай Розцвітає в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Травень.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Березень. Квітень. Травень.
Садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, Будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім.
Березень.
Ля-ля,
Квітень.
ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Травень.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Березень. Квітень.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля,
Травень.
Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
До побачення, бувай, прощавай, відпочивай. До побачення, бувай, до побачення, бувай.
Ну ось і все. Наша фізкультура підійшла к кінцю. Весняні місяці, ви знаєте, налаштували себе на позитив. Ми ж з вами невдовзі знову зустрінемося. До побачення, мої малята! До побачення, батьки! Не забувайте про нас. Обов'язково повторюйте все, що я вам показував не тільки сьогодні. До побачення! Фізкульт весняний. Пока!